двадцять сьомого листопада біля адміністрації президента спецпідрозділ міліції затримав члена Радикальної партії, кандидата у народні депутати України Андрія Лозового. Він спільно з однодумцями у день народження Юлії Тимошенко прикували себе кайданками до паркану, яким оточена будівля, вимагаючи звільнення Юлії Тимошенко. Інша частина мітингувальників залишилася по ту сторону живого бар'єру з міліціонерів. Правоохоронці, не пред'являючи жодних посвідчень чи рішень судів, чинили перешкоди вільному проходу громадян. Також до мітингувальників намагалися не допустити пресу. Сотня міліціонерів лише монотонно відповіла: «У нас вказівка зверху».
Ми сьогодні вийшли в день народження Юлії Тимошенко заради того, щоб звільнити її. Прикувалися тут наручниками до паркану адміністрації президента. Ми закликаємо президента Януковича підписати амністію для Юлії Тимошенко, щоб вона вийшла з тюрми негайно. І ми підписали договір про асоціацію з Є С.
Я журналист, приехал из Луганска. Я считаю, что свобода Тимошенко – это единственный путь в Европу. Эту акцию организовал Андрей Лозовой, один из лидеров радикальной партии Олега Ляшко.
Далі все почалося по сценарію. Кремезні хлопці в темній спецформі, застосовуючи фізичну силу, заштовхали протестувальників до автозаку.
Мені тільки що отець сказав, що вб'є мене! Руки геть! Руки геть!
Давай я запитаю міліції, може, міліція мені скаже, куди ці.
В цих кайданах і Юлія Тимошенко. І ми сьогодні, коли нас затримали, і весь український народ в кайданах. Але батько Шевченко заповідав нас, заповідав нам: кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропите. Подивіться, яка банда б'є мене!
Як згодом з'ясувалося, мітингувальників доставили в опорний пункт міліції на Бесарабці, де довго утримували. Підтримати Андрія Лозового прийшли більше сотні активістів. Під їх тиском правоохоронці були змушені відпустити кандидата в народні депутати та його побратимів.
Мене особисто душили, мене кидали тут на підлогу, ми дамо відео, тому що разом з нами затримали двох журналістів. Мені один з співробітників «Беркуту» обіцяв мене вбити, коли я опирався. Склали протокол абсолютно брехливий, де пишуть про те, що я нецензурно лаявся, інші, інші речі, які не відповідають дійсності. Хоча є, на відео зафіксовано, що ми поводили себе коректно. Кричати в цій країні нікому не заборонено. Наш крик Юлі волі – це крик мільйонів людей, які вимагають від нинішньої влади звільнити Юлію Тимошенко.